Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас невелика розпаковка. Купила ось такі два пакетики мівіни. Тут на 100 гривень, тут на 50 гривень. Коштує кілограм 42 гривні. Так, це є. Далі отакі дріжджі 25,50. Користуюся, непогані. Пачечку таких круп 14,50, пластівці, розумний вибір, вівсяні звичайні. Два ось таких батони, вони по 22,40. Два хлібчика. Ось таку ковбаску розумний вибір. Зараз вона акційна 39,50 за 420 грам. Ну, така. Ковбасний продукт, скажімо так. І вже в зооаптеці купила ось таку мазь. Як бачите, пише 36 гривень, мазь ям. Вартість ось цієї такої покупочки получилося в мене 300 гривень. Пишіть, будь ласка, що у вашому регіоні можна купити на 300 гривень. Так, до цих всіх покупочок, що на 300 гривень, ще я купила на 100 гривень ось такої картоплі. Вона така невеличка, бачите, насінева, так як називається. Тут бачу, що є різні сорти, але зато вона живенька і домашня в людей, не з магазину купувалася. Так що ось такий пакет тут 7 кілограм, 100 гривень ми сторгувалися. Дякую, що додивилися відео до кінця. Миру, добра. Пока-пока.